Високий, широкий у плечах, стриманий та серйозний. Постать цього чоловіка без вагань наштовхує на роздуми про наших славних предків, українських козаків. Мабуть, саме так вони й виглядали, бо ці легендарні подвиги за батьківщину, нашу Україну, могли здійснити тільки особливі люди. А як відомо, козацькому роду нема переводу. Юрій Сорока – письменник, визнання до якого прийшло саме за історичні романи. Двотомник Іван Богун отримав 2009 року літературну премію «Коронація слова», а 2010-го роман номінувався на премію «Книга року» за рейтингом BBC. Юрій Сорока народився 1973 року у Хмельницькому. Тут мешкає і тепер. Тож маємо нагоду познайомитися із нашим талановитим земляком більш детальніше. Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні наша програма присвячена дуже цікавій людині, як зазвичай, і простій істині. А вона заключається у тому, що переважно ми не знаємо, з ким ми живемо поруч, які таланти проходять повз нас щодня. На жаль, але ми виправимо цю ситуацію, тому що саме така людина, наш земляк, хмельничанин, сьогодні у нас у гостях. Зустрічайте, письменник Юрій Сорока. Добрий вечір, пане Юрію.
Здравствуйте.
Я дуже рада, що ви завітали в програму, прийняли запрошення. Я хочу вам розповісти історію, як я зрозуміла і дізналася про ваше існування. Будучи в Івано-Франківську, місто фактично теж друга після Львова культурна столиця України, де дуже багато книжкових магазинів, книгарень. І, власне кажучи, на одній з книжкових розкладок я побачила ваш роман, який привернув мою увагу. Це роман Іван Богун. Я зацікавилася, почала читати анотацію і зрозуміла, що тримаю в руках книгу свого земляка, хмельничанина. І була дуже здивована, що до цього часу, на жаль, на мій сором, я не знала про ваше існування і не знала про те, що в нас поруч знаходяться такі таланти. От розкажіть, будь ласка, взагалі про свою письменницьку діяльність. Як ви до цього прийшли?
Важко сказати, коли розпочалось якесь, з'явилось, точніше, бажання писати.
Ну, скоріше за все, це було досить давно, напевне, ще в дитинстві. Хоча, ну, як правило, як дуже часто так стається, що на початку ніяких творчих досягнень не було, та й втім і не могло бути, тому що, ну, все-таки письменник повинен мати якийсь життєвий досвід, якісь погляди на життя. В дитинстві, звичайно, нікого цього немає. Ну і які, скажімо, такі вже спроби пера, які вже до чогось привели, до якогось результату, це вже початок 2000-х років. Тобто, якщо мене не підводить пам'ять, 2003 рік я розпочав роботу над романом «Хотин», який пізніше вийшов вже в 2007 році. Вийшов спочатку в видавництві «Мандрівець», це місто Тернопіль.
А взагалі, як виникла у вас ідея писати? Чому ви звернулися до пера? І саме на історичну тематику у вас дуже багато романів і книг?
Ну, історична тематика мені ближче за інші, тому що, ну, якби так, мені важко сказати, чому так сталося, але так сталося. Мені подобається історія. І якщо колись на початку я більше цікавився античною історією, тобто це давній Рим, давня Греція, то на початку 2000-х років все ж таки якось захотілося повернутися до своїх власних коренів, до української історії. Тим більше, коли я почав, працюючи над книгами, більш прискіпливо вивчати історію України, видалося, що там безліч цікавих речей, періодів.
І білих плям, таких недосліджених.
А це особлива тема. Так, білі плями в українській історії, ну, просто над цим дуже довго старалися.
Витирали цю історію.
Так, звичайно, дуже багато є також недосліджено, дуже багато, якщо навіть повернутися до тематики Івана Богуна, то з плеяди полковників Богдана Хмельницького мало хто достатньо вивчений, тому що навіть сам полковник Іван Богун, про нього інформації в історії мінімум. Невідомо, яка була в нього сім'я, наприклад, точна дата і місце народження. <clears throat> Дуже багато інших речей, які не досліджені, напевно, вже і не будуть досліджені.
От, власне, у романі ви якраз вдаєтеся до таких деталей, дуже дрібних, і про родину полковника, так, полководця Богуна, і про побут, дуже багато деталей тогочасних.
Угу.
Звідки ви черпали цю інформацію? Ви досліджували якісь матеріали, архівні дані, додаткова література, яку ви опрацьовували. Як це все склалося в таке полотно глибоке, змістовне, не тільки з історичної точки зору, а навіть і з етнографічної точки зору?
Власне, досліджував Матеріалів безліч, але, скажімо так, у нас у романистів, на відміну від публіцистів, від науковців, є один значний козир. Те, чого я не знаю, я можу сам придумати. І, власне, ті дрібні деталі, про які ви казали, скоріше на 90% це авторська видумка. Тобто основні дати, основні події, основні якісь віхи життя, значить, героя книги, вони, звичайно, взяті з історичної науки. Що стосується деталей, це все, власне, моя видумка.
Тобто це
Цього не відбувалося. Можливо, він не родився в Вороновиці, можливо, його дружину звали не Ганна. Про це ніхто не знає.
а от та лінія кохання з панночкою польською, шляхтянкою, яку він так врятував з полону.
Ну, це ж врешті це і стало, якби по сюжету, по лінії роману, вона і стала його дружиною.
Тобто це вигаданий персонаж.
Так, це вигаданий персонаж. Ну, майже всі люди з оточення Івана Богуна, крім таких значних постатей, як, власне, як сам Богдан Хмельницький, Данило Нечай, ще кілька відомих постатей історичних, всі решта героїв книги видумані. Вони могли існувати, але ми не знаємо, чи вони були і були такими, як я їх описав. Ми можемо тільки здогадуватися.
Тобто образ вашого Івана Богуна – це, власне, те, як ви відчули цю постать історичну
Так, яким я його побачив.
і наділили його тими емоціями, тими рисами характеру, якими ви відчували, що він володів.
Так, саме так.
Як відбувається цей процес? Як ви творите? Тобто ви приходите з роботи, залишаєтеся сам на сам своїми думками, з книгами. Тобто яким чином оця казка відбувається, оце дійство таємниче?
Насправді по-різному, тому що все ж таки, якщо брати від 2003 року, коли я почав працювати над книгами, вже пройшло 13 років. Багато було якби різних періодів, коли в мене було більше часу вільного від основної роботи, іноді було менше. Іноді я міг собі дозволити місяцями віддавати тільки книгам, а більше якби, власне, нічим не займатися. Стосовно Івана Богуна, я працював над ним 4 роки, тому, знову ж, по-різному. По-різному. І я вам хотів би сказати цікаву річ. Не так важко працювати над книгою, як Після того, як вона вже написана, після того, як твір готовий, знайти видавника. Тому що в Україні, на жаль, така ситуація. Ну, ні для кого це не секрет, що Україна якби далеко не рай для письменників, і не тільки для письменників. Але, власне, є меценати, є люди, які допомагають, і в тому числі так вийшло з романом «Іван Богун». Після написання він рік ще не міг побачити світ. Я звертався до багатьох видавництв, мені відмовляли, декотрі взагалі не відповідали. Хоча я відчував, що книга варта на те, щоб її надрукували. І врешті-решт хотів би подякувати. Є в нас, значить, в Києві одна дуже хороша і відома людина, це Юрій Логуш. Можливо, ви чули про конкурс «Коронація слова». От, дякуючи «Коронації слова», цей роман і побачив світ, тому що якби він не попав на коронацію, я маю великі сумніви, що він взагалі би з'явився. Хіба власним коштом, але це не завжди доступно і не кожному доступно.
Ну і, власне, таким накладом видати книгу і в такому вигляді достойному.
Ну, це невеличкий наклад.
Скажімо так, що вам дала оця третя премія «Коронації слова»? От що змінилося, окрім того, що видали роман, окрім, можливо, якоїсь маркетологічної лінії, так? Що ви відчули? Ну, звичайно, можливо, якась впевненість у вас з'явилася в те, що ви на правильному шляху, що ви правильно робите і творите, і треба продовжувати. От які були відчуття?
Відчуття були гарні. Важко недооцінити взагалі вплив цього конкурсу «Коронації слова». Йому взагалі немає в Україні аналогів. Якщо відбуваються якісь невеличкі конкурси, то вони не можуть бути порівняні, власне, з «Коронацією слова».
Що стосується жанрової палітри в вашій творчості, тобто основна частина романів і взагалі праць ваших присвячена історичній тематиці. Але мені відомо, що у вас ще, крім усього, є роман-детектив. Тобто, чи ви будете продовжувати цей пошук жанровий? Розкажіть нам, поділіться, що вам до душі ближче, окрім історії?
Ну, власне, детектив тому і з'явився. Це була якась спроба вийти за межі одного жанру, не бути автором тільки в одному жанрі, а спробувати, чи в мене вийде щось таке. Ну, здається, вийшло, тому що книга побачила світ.
Теж була відзначена на тій самій коронації слова, про яку ми розмовляли. Я думаю, що вийшло. А стосовно того, чи продовжувати далі, чи ні, тут, <laughs> власне, продовження вже було, але знову ж не кожну книжку, яка з'являється, її легко опублікувати, видати і так далі. Тому в мене є ще кілька речей, і в тому числі і в детективному жанрі, які поки ще не знайшли видавника і очікують свого часу. Стосовно того, чим я займаюсь зараз, це теж історія, але ми вже полишили козацький період, і в мене з'явилась задумка, і, власне, я вже працюю більше року над великою книгою про Другу світову війну. Це буде біографічний твір про генерал-хорунжого Романа Шухевича.
Якщо говорити саме про роман Іван Богун, тому що ми так багато йому приділяємо уваги, тому що він, як на мене, найбільш розтиражований, найбільш розкритий для читача з-поміж інших ваших робіт. То, власне, тут такою червоною ниткою проходить ваша позиція стосовно історичної правди у стосунках України і Польщі. Цій темі не так багато уваги було приділено свого часу в літературі, зокрема. І, власне кажучи, якщо говорити про вашу нову роботу стосовно Шухевича, там теж ви ставите собі за мету встановити якусь історичну справедливість?
Ну, звичайно, якщо брати до уваги Іван Богун, неможливо не приділяти цій стороні ніякої уваги, хоча б з тої точки зору, що описується війна між Польщею і Україною, тобто війна українського народу проти панування польської шляхти, католицької церкви. В наш час ці речі не надто актуальні, і поляки особисто для мене, да і для більшості українців це скоріше друзі, це союзники в нашій боротьбі проти сучасного ворога. То на той час наші нації мали не надто гарні стосунки, що врешті-решт привело до війни. Тому не можна було уникнути опису цих речей, цих стосунків, якщо вони мали місце, вони відбувалися. Стосовно історії Другої світової і, ну, вже визвольних змагань, які більшою мірою будуть в новій книзі про вояків УПА, тут можна поділити На три частини. Спочатку, да, відбувалась боротьба українців ОУНівського підпілля саме з польською владою. Але це швидко закінчилось, коли почалась Друга світова війна. Головним ворогом ОУН, взагалі українського населення Західної України стали німці, а потім радянське НКВД. І скоріше було б вірним по періодам розкласти. І це, скоріше за все, так і буде зроблено. Тобто період панування Польщі, період боротьби з німецькими окупантами, гітлерівцями і заключний період, власне, коли УПА, будемо справедливо казати, отримала поразку від радянської армії, від радянських спецслужб.
Пане Юрію, а що вас надихає до роботи? От що вас стимулює найбільше?
Надихає, ну, особисто по собі можу сказати, от, відчувається, в тому числі в історичних постатях, якась свого роду несправедливість. Хтось більше з'являється в якихось творах, його чиєсь життя, значить, історичних постатей більше описано істориками і так далі. А є люди, які, можливо, заслуговують того, щоб і про них частіше згадували, і вони не мають тої уваги, на яку заслуговували б. Тому я намагаюсь якраз обирати таких от героїв, таких людей, до яких, на мою точку зору, хотілося б, якби, ну, яким надати більше уваги, розумієте?
Що з вашої улюбленої літератури ви можете порекомендувати нашим телеглядачам?
Коли говорити про мої уподобання, тобто, ну, для мене є от така річ, як настольна книга, до якої дуже часто повертаєшся, яку практично бувало таке, що кожен рік перечитуєш. Власне, в мене таких книг дві. Вони, автори, значить, де в чому різні, вони не схожі, але принаймні одна другу для мене доповнює. Значить, це Михайла Булгакова «Майстер і Маргарита» і також німецького письменника Еріх Марія Ремарк роман «Тріумфальна арка».
Дякую. А що стосується фільмів, кінематографу?
Ну, тут не все так просто. <laughs> Ну, теж, напевно, якщо я в більшості писав про історичні якісь події добу козацького періоду, тому було би доречно сказати, що найбільш такий фільм з моїх улюблених – це «Огнем і мечем». Робота польського режисера Єжи Гофмана.
Досить, скажімо так, професійний, гарний фільм. І що немало важливо, це робота багатьох українських акторів. Ну і, власне, історія України. Тому я рекомендував би подивитись саме цей фільм.
Пане Юрію, дуже шкода, що ми обмежені часом і наша програма добігла кінця. Я вам щиро вдячна за те, що ви взяли участь в цій програмі, що ви відгукнулися на запрошення, знайшли час. Я вам бажаю в творчості тільки процвітання, зреалізувати всі свої задуми творчі. Хай вам буде легко на цьому шляху і успіхів вам. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Спасибі вам велике. А вам, шановні телеглядачі, я рекомендую читати літературу і не тільки ті твори, які рекомендував сьогодні наш гість, але й романи Юрія Сороки. Відкривайте для себе нові сторінки в історії України, читайте, вивчайте історію. І до наступної п'ятниці на телеканалі «Поділля Центр». До побачення!